Ранок третього дня нашого походу. Ми снідаємо <laughs> на свіжому повітрі. Ще буде мівінка, але вона заварюється.
Ось там качелька, ми вчора ввечері сиділи, ось там видніється озеро, пізніше підемо до нього гуляти. Тут, я думаю, копають буде басейн, ну, я так собі представляю. Ось так виглядає наш домик. Пізніше покажемо всередині як, а зараз йдемо прогуляємося до озера. Такі тут сходи, качелька, і там озерко. Йдемо до нього.
Так, це була таки
А?
Це таки була лавочка.
Ще на території є така бесідка з столиками і такою кухонькою. Можна приготувати шашлик і великою компанією посидіти під накриттям. Красиво оздоблена дитяча гірка, качельки. Знайшла ось таку кладочку. Я обожнюю таке. Взагалі обожнюю воду. Найбільше, звісно, водоспади і кар'єри. Ось краса. Саша залишився там. Ну, як вам?
Гарно.
Кажи.
Я б тут посидів.
Такі королівські крісла є. Прям, ух. Вже підстаканники, <laughs> чи щось схоже на них.
Ось так виглядає домик зсередини. Тут міні-кухонька, є посуда, чайник, холодильник, мікрохвильовка.
Навіть плита є там всередині.
Да. А, відкрийте двері. <laughs> Так, тут ось такий душ за шторкою, туалет, вмивальник. Я так розумію, це зимне отоплення, така пічечка, зона відпочинку, диванчик. Ось тут між диванчиком і столом були припарковані ночі наші велосипедики. Ось такі сходи наверх. Трішки тісновато, але, в принципі, я рази два тільки піднімалась. Перший раз, щоб подивитись, і другий, щоб вже о, лягти спатки. Так, ну ліжко ми не заправили, вибачайте. Велике ліжко зручне тут. А з іншої сторони два таких крісла плетених красивих, є кондиціонер і також такий міні-балкончик. Саша брав своє розкладне наше крісло, розкладав і ввечері сидів. Там. Держи. Ну що ж, зараз вже без десяти дванадцять. Ми тільки зібрались і будемо виїжджати. Трішки проїхались по дібіням, по брусчатці і виїхали вже на трасу. Асфальт поки що рівненький, гладенький, супер. Трішечки єбіні в надії побачити кар'єр. Там пісочок.
Там деревце горить. Напевно, зараз польємо його водичкою. Коротше, кар'єр не дуже симпатичненький. Там багато комишей вже заріс. Виходів до води. Ну, ми не дуже шукали, але те, що бачила, не дуже. Там ще деревце горіло з непонятних причин. І, а, боже. Спуск до нього місцями пісочний приходилось йти. І вверх підніматись по пісочку пішки теж єлі ножки перебираються. Так собі. Вертаємося назад на трасу. Як ваші враження на третій день поїздки?
Да нормально, дорога гарна. Рівний асфальт, їдеться.
Їдеть, а жопка і ручки?
Більш-менш. Ну, трошки німіють, жопка болить.
Моїй жопці жопка! <laughs> Дуже вона болить. І ножки такі дерев'яні якісь ось. Здається, для першого походу це занадто. Зупинились на такій зупиночці. Я поїм горішків і будемо їхати далі. Ось такий перекус я взяла з собою. Там сушений інжир, жарений кешю і манго без цукру. Саша вже хоче їхати. Пакуємо хавчик в кормушки, салфеточку для витирання ручок, бо воно липкеньке трішки. І будемо по дорозі їхати, я буду топтати це все.
Впало кілька крапель дощу. Я, якщо чесно, перелякалась. Кажу: Саша, давай ховатись. Він дуже впевнено, типу, що та зараз проїдемо. І дійсно, проїхали, може, метрів там п'ятдесят-сто, а й доща як і не було. Блін. Звісно, добре. Але що то я не дуже хочу мокнути. Надіюсь, сухенькими приїдемо в Черкаси сьогодні. Їхали по дорозі, побачила прикольне місце. Саша пішов питати, чи можна тут поїсти. Ось. Так розумію, там кафешка. Тут такі бесідки є, і там за ними озерко. Качелька є. Фазан називається. Замовили салат з м'ясом фазана. Ще я замовила брокколі з перцем в сливочному соусі, а Саша борщ. Тут ще смачний березовий сік був і квас. Смачно попоїли і вирушаємо далі. Залишилось нам ще кілометрів з дванадцять до Черкас, до місця ночівлі. Ми втомились, знову зупинились на зупиночці. Трішки відпочиваємо, розминаємося, п'ємо водичку і будемо їхати. Дуже важко, важкий похід, жопка болить, ножки болять, ручки болять, все болить. Все, нарешті Черкаси. Ура! Ми практично біля місця ночівлі зайшли на нову почту забрати речі, які ми відправляли, щоб тут в них ходити, бо будемо кілька днів тут відпочивати. Там ось така коробка на кілограм десять і ще маленький пакет. Ось там двері вхід в наш номер. Він знаходиться в такому під'їзді. Дуже незручні сходи, але сам номер дуже красивий. Ми тут вже були і знову тут.
Прийшли тут на пляж, а тут чи тренування, чи, можливо, якісь змагання. Вийшли прогулятися по пляжику. Вчора був третій день нашого велопоходу, ми нарешті доїхали до Черкас. І сьогодні цілий день тут гуляємо, завтра е, десь до обіду будемо гуляти, потім передіваємося в велосипедне, деякі речі відправляємо новою почтою і будемо... Е,
Їхати сміло.
так, і будемо їхати в Смілу, щоб там вже сісти на потяг. Бо з Черкас не дуже зручно виїжджати.
Да, о шостій ранку.
Ми дійшли до парку Троянд. Ось, тут дуже красиво. Але спочатку, думаю, зайдемо ось туди, на батьківщину мати, подивимося, а потім вернемося, прогуляємося по парку.
Ми були в вареничній Варвара Галя, я заказала собі бограч. М'яса було багато, але, на жаль, воно було затверде, тобто його мало проварили. Тому мені не дуже сподобалось. Ще заказували дерун, панський, панський дерун, він був смачний. Саша заказав борщ. Ну, теж нічого особливого, м'ясо ніби йому більше сподобалось, але він менш чутливий до м'яса. Ми піднялись до батьківщини матері, там був краєзнавчий музей, відвідали його, потім пообідали і зараз вертаємося на набережну, точніше до долини Троянд. Прогуляємося ще там.
Ну там водопадики.
Гуляємо Черкаським зоопарком. Він ніби маленький, але все одно досить цікавий. Ось тут є такий мостик. Прикольно, що можна прогулятися над оленями. Ми прогулялись по зоопарку, нам дуже сподобалось. Зараз вийшли, тут ще по парку прогуляємося трішечки. А взагалі в Черкасах дуже багато закладів харчування, дуже цікавих ось. І сюди треба приїжджати на подовше, щоб можна було все продегустувати. До речі, ми мали завтра вже їхати, але Саша продлив свій відпуск ще на день, і ми поїдемо післязавтра.